Це десь так само я піднімався, по-моєму, на гору Хом'як. Теж такий підйом. І сходи зроблені з, з коріння. Ух. Зимою, мабуть, тут весело спускатись. Якісь ленточки. Непонятно, що це має означати. Але дорога є. Фух. Трошки підзаморився. Важко з непривички під горку йти. Туди. Фух. Тут би було дуже класно, якби траса не шуміла. Бо тут скільки шуму. Капець. Отакий он там вид на Київ. Прибігла.
Чого я тебе на камері як якийсь циган?
А що, в житті ні? Цікаво, чи змії ще є, чи нема, бо ще заморозків не було. Зараз якусь гадючку наступлю і буде весело. Вже в такі хащі зайшли. Йдемо далі. Ну і в принципі, як завжди, довірив дівчині йти першою по маршруту. Кудись туди туди завела. І прийшлось назад вертатися. Тому я тепер, <laughs> тепер слухаю тільки себе. Того ми підемо туди. І там просто явно стежка є.
Там сонечко вже сідає. Тому видно тільки пагорби. Така от ця гора лиса. І видно дуже далеко і дуже багато. І Київ, і за Києвом. Там русло Дніпра видніється вдалині. І Київ видно. Весь лівий берег майже. Окрім Троєщини. О, там навіть батьківщину мати видно і прапор України. Краса. А ми йдемо далі шукати пригод, можливо, кліщів і гадюк. Тут такі хащі, наче тут взагалі майже ніхто не ходить. Раніше тут було витоптано добре. Зараз, мабуть, не актуально. Або не можна. Нарешті ми знайшли нормальну стежку, по якій можна йти, а не дертися по кущах. Зараз вона нас кудись виведе в якісь цікаві місця. Мабуть. Тут оборонні вали, там вал, тут оборонний яр, а тут оборонна дорога. Зараз ми вийшли на путню дорогу, по якій ми вийдемо на інші цікаві місця. Йоп, пересете. Так же ж можна й обісратися. Там на дереві диви. Я теж чуть не обісрався тільки що. Жесть. Так же ж можна реально всратися, як таку хрінь побачив. Я якби сам ішов, мене б зараз би, блін, волосся дибки стало. Це жесть. Це жесть. По-перше, тут таке от гарне дерево. Таке по блек-металу. А з другої сторони там на дереві висить. Херня. А я так як дьорнувся. Та вночі, блін, можна тупо вийти тут.
А там воно таке от. Головне, щоб тут ще й розтяжок не було, бо то так відволікаючий маневр хороший. Ну так чучело, але здалеку можна сирнуть, м'яко кажучи. Який там дуб крутий. Ух. Мабуть, підемо туди. Ух ти, блін, там кажани літають. Отака от хрінь тут у лісі. В оборонних валах. Там бляха кажани, ну їх нахрен. Фу. Гидота. Вже темніє. Вже мало що видно. Тут небо, звісно, ще підсвічує світлом. А от в лісі вже темнувато. Особливо, якщо кудись зійти з дороги і повернути по якихось стежках таких. Ну нічого, зараз дойдемо. Назад буде весело вертатися. Ось ще одна така штука. Тут вже є вихід наскрізь. Але там теж кажани літають. І там просто вже темно, але там воно видніється з іншого боку вихід. Ну тут, в принципі, машина легкова проїде. Блять, там кажани, ну їх нахер. Фу, блін, прям в морду летить. Є. Гидота. Взагалі говорили, що між цими проходами під, під цією горою був прохід, ну так як тунель. Можливо, його завалили, а може і брешуть. Люди такі, що люблять придумувати всякі історії цікаві. Вже майже потемніло, вже навіть місяць виліз. Але небо ще світле, а в лісі вже майже ні хреніща не видно. Ну, на камеру, очима то ще видно. То назад буде повертатися, м'яко кажучи, весело. Головне, щоб не травматично. Ну, є ще один варіант, там можна з бугра просто скотитися. Але це така собі ідея. Не всім вона сподобається.
Тут вже майже нічка настала. А ми прийшли на капище. Такі тут всякі камінці цікаві.
Якісь обряди.
Типа то. Ну, типа, якби приносять е- ну, всякі їжу, дари для богів. Такі обряди. От тут бачиш, що написано? Ша, швед. Коротше, мене вже не видно. Отак тільки силует. То будемо старатися виходити назад вже. По темноті. Будемо боятися бабайку і е, цього. І всяку іншу дурню, яка в голову лізе. Комарів і ще цих летючих пацюків.